Буква вбиває, а дух дає життя. Саме люди Божі, вони є носії Духа Святого, який і дає життя. Тобто істина, вона звільняє, буква вона вбиває. Тому люди Божі, вони постійно приходять, приносять істину. Може, ця істина не завжди нам є зручною, тому що треба міняти себе, міняти своє серце і свої мізки, але насправді це є вихід і це і є той вузький шлях, про який казав Ісус Христос. Тому що люди Божі, вони вчать нас коритися Слову Божому, коритися Богові для того, щоб виконати дійсно саме головне – це покликання і волю Божу в нашому житті. Релігійні люди, вони ходять за тілом, так як і це е, вказує їм е, сатана, і це, е, знаєте, шлях сатани. Жити просто по душі, жити по цим емоціям і виводити кожну людину на емоції для того, щоб вона зруйнувала і для того, щоб зруйнувати її життя. Тому наше покликання – це не ходити за тілом і жити в емоціях, а жити по духу і слухати людей Божих і виконувати волю Божу.